Колись був у безвиході, коли вже ніхто не допомагає. Тоді ця історія для тебе. Наприкінці третього століття на острові Кіпр жив простий пастух Спиридон. Він мав родину, працював власними руками і віддавав все бідним. Коли Господь покликав його бути єпископом, він не змінився. Не став багатшим, не став далеким, став ближчим. На Першому Вселенському соборі цей простий пастух зламав гординю філософів. Він стиснув цеглину, і з неї вийшли вогонь, вода і глина. Три, але одне, так і як Пресвята Трійця. По його молитві оживали мертві, приходив дощ під час посухи, руйнувалися ідоли. Сьогодні до святителя Спиридона їдуть тисячі паломників, в тому числі з України. Їдуть з болем, їдуть з надією і повертаються з подякою. Бо святість – це не минуле, вона поруч. Святитель Спиридон – святий, який допомагає і сьогодні.